Один з уламків російської ракети, яку сьогодні вдосвіта збили війська протиповітряної оборони, пробив стіну житлового будинку і впав на ліжко за декілька сантиметрів від Марії Марусик. Жінка розповідає, що у момент влучання вона спала.
Не пам'ятаю і нічого не чула. Просто мене почало привалювати, і я почала відгрібати оце, що мене глина, оце, почало мене привалювати. І видите, самі подивіться, що куди осколок залетів, куди, і яке моє ліжко, якої цегли на ліжку, а я ціла. Так Бог мені дав, так Бог мене спас. Бог хотів, щоб я жила.
Марія пригадує, після того, як прокинулася, відразу побігла до чоловіка, який спав у сусідній кімнаті.
Кажу йому, біда, що скажу, на мене там посипалося. А він каже, та я чую, що там щось гуде на дворі. Я вийшла на двір, подивилася, кажу, то не гуде, то вже прилетіло до нас.
Чоловік Марії Василь Марусик розповів, що він почув гучний звук. Спершу, каже чоловік, подумав, що вибухнув якийсь побутовий прилад.
Шифер пішов майже повністю, десь не десь, котрийсь добре, і то. Ну, як вже міняти, то вже треба міняти повністю. Комп'ютер стояв, телевізор, то вибило стіну, все. Считай, що стіна 40 сантиметрів пробила.
Крім стін, уламки ракети потрощили вікна, дах і повністю зруйнували комору, розповідає Василь Марусик. За словами старости села, загалом осколки пошкодили щонайменше 4 будівлі. Він також сказав, що впродовж дня комісія підраховуватиме збитки, завдані падінням уламків.
А зараз будемо вивозити сміття, будемо ставити це все на місця, щоб це люди. Головне, що ніхто не пострадав з цих людей, а ми вже будемо якось допомагати цим людям, цій громаді села. Матеріальний вщерб, що нанесено людям, буде відшкодовуватися.
Степан Пенкалюк, Андрій Шостакевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.